Учень одеського ліцею Євгеній Музашвілі є переможцем олімпіад з хімії, біології та правознавства. У цей день він отримав одразу декілька грамот.
Мені цікаво читати законодавство, мені цікаво читати конституції різних країн. А хімія, ну, у мене вдома ціла колекція реактивів, я захоплююсь реально хімією. Ну, біологію підтягую, бо, напевно, вона мені знадобиться в майбутньому. Для здобуття майбутньої професії.
Євгеній хоче стати біохіміком. І мрія в нього вельми амбіціозна та аж ніяк не дитяча – позбавити світ від голоду.
Біохімія – це вакцини, біохімія – це ліки, це вивчення штамів різних хвороботворних бактерій, вірусів. Генна терапія мені дуже цікава. Наприклад, виводити сорти із підвищеною родючістю для боротьби з голодом, наприклад.
Вважається, що всі діти талановиті. Просто не завжди талант проявляється одразу. Іноді треба спостерігати за успіхами учня, за його прагненнями, а потім всіляко підтримувати. І це завдання і батьків, і вчителів.
Так, дійсно, у нас достатня кількість спроможних учнів, потужний педагогічний колектив, тому ми багато уваги приділяємо роботі саме з обдарованими учнями, бо від таких обдарованих учнів залежить майбутнє нашої країни, нашої цивілізації, які будуть продовжити приносити нові знання, нові техніки, технології, ну, заради миру.
Заняття в класах, а не вдома перед комп'ютером, спілкування зі вчителями та друзями не онлайн, а наживо – все це також сприяє розвитку здібностей та талантів. І зробити все, аби навіть під час війни у юних одеситів була така можливість – це справа дорослих.
Наша основна задача – це допомогти відкритися цим дітям, допомогти їм відкрити свої таланти. Ну, для цього, в принципі, школа і існує. Для того ми повинні все, як влада, зробити, щоб школи працювали, не дивлячись на воєнний стан і не дивлячись на ті проблеми, які сьогодні існують. Наше завдання – зробити все, щоб наші діти були в безпеці.
Цим дітям належить відбудовувати та розвивати нашу державу. Серед них майбутні вчені і дослідники, відомі спортсмени і письменники, технарі та гуманітарії. Єлизавета Пономаренко – переможниця конкурсу з рідної мови.
Ми робили різні завдання та написали в кінці текст про важливість рідної мови та що народ без мови – це ніхто. Будь-яка мова важлива, тому що люди нею спілкуються, а українська мова – це наше щось рідне. Ну, хто ми без української мови? Чи можемо ми зватися українцями, якщо ми не будемо знати нашу мову?
Учні, вчителя, друзі ліцею – це вже справжня родина. Вони гуртом вирішують проблеми та усі разом радіють за переможців.
Ліцей, дев'ятий ліцей. Давай поруч з нами навчатися гарних речей.